Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми поговоримо про наш, про мій Project Pan. Ви пам'ятаєте, я ще взимку, здається, перед Новим роком, або десь відразу після Нового року, наготувала собі флакони, які би я хотіла добити в цьому році. І я вам сьогодні хочу показати, що в мене з того вийшло, пройтися по тому списку і показати вам аромати, які я собі ще до нього додала. Скажімо так, справилася я не дуже, але в мене і немає такої, ну, тобто бігти, там, добивати флакони. Я просто хочу подобивати те, що в мене мінімально залишилося. Тобто в мене немає якихось таких особливих, а, як буде ограничення, я забула. Іра молодець. Коротше, я собі не ставила ніяких обмежень, таких аж дуже, але я хочу пройтися з вами по тому списку, який я собі наготувала. Так, я як завжди довго починаю. Підпишіться на телеграм-канал, не забудьте поставити мені вподобайку вже. Так, і так по списку. My Vanilla Garden від Yves Rocher. Щось не йде мені. Ну, от щось не йде. Як було тут майже пів флакона, так і йде. Він непоганий, але ну, от не тянеться в мене до нього рука. Може, ну зараз взагалі не дуже сезон, там багато ванілі, тому я так не, не дуже то звертаю увагу. Так, Mandarine Cèdre від Yves Rocher я добила до дна. Як бачите, в мене є навіть деякі успіхи, причому я його ніколи не пшикала ні в повітря, нікуди. Це був мій аромат чистоти, аромат підтримки, аромат, який перший я почала використовувати на початку війни. І зараз він мені дуже легко зайшов. Особливо після душа. Він ніби, ніби і не пахне, бо я на ніч тепер взагалі стараюсь нічим не користуватися. В ній немає якогось такого яскравого запаху, але просто от продовжує оцей от ефект чистоти. Продовжує чистоту, я от, от, в мене є відміточка, пів флакона була, я все вилила на себе з превеликим задоволенням. Звичайно, нового мені не треба, тим більше Yves Rocher я не купляю, бо вони зашкварені на всю голову. Так, Жан-Поль Готьє. Я не знаю, як це добити. Подивіться, ну тут його небагато, але слухайте, ну там, блін, два пшика і все. Це мені треба, напевно, тижня з два користуватися тільки ним, ну, може, трохи менше. Я його дуже люблю, він прекрасний, може восени мені піде швидше, але він дійсно, ну, із-за того, що він такий потужний, такий стійкий, це не так просто от такий от малюсенький залишок допивати. Але я ним буду користуватися, може не до Нового року, коротше, коли доб'ю, тоді доб'ю. Так, круїзний ангел. Як було тут п'ять мілілітрів, може два, може три, так я його і не добила. Я вам зараз скажу чому, тому що я трохи сошла з ума і я його економлю. Бо я, типу, його тут на, може на два рази Щоб його поносити. Він теж стійкий шлейфовий, безперечно, але його тут зовсім чуть-чуть. І я, типу, хочу, щоб він у мене був. От навіть в такому, в цьому новий я собі не куплю, вони зараз по якихось шалених цінах. Е, навіть не по дуже шалених, його зараз важко дістати. Коротше, я його так економлю, але я його по-любому доб'ю. Мені просто треба морально настроїтися для того, щоб розпрощатися з ним, коли він буде пустим. Так, е, Faraway Glamour від Avon. Показувала я вам його, це було колись я брала, я його добила до дна, як бачите. Я дуже люблю цей аромат, це якось ягідно, трохи пачуліво, густий, насичений з якимись кедровими нотами, і він в мене тепер є у флаконі. Але я таки його добила до дна. Так, далі в мене по списку йде Трезор від Lancome. Я його позбулася. Я вирішила той такий невеличкий залишок не добивати, тому що він мені не подобається. Вірніше, ну він красивий, але персик і помадність – це не моє. Він мені душить, він мені висверлював мозок. Е, не мій аромат, тому я його просто не вирішила, що я буду мучитися і прям виливати на себе те, що мені не подобається. У мене вон є ціла купа, чого виливати, що мені подобається. Е, так, далі. Pure Poison, так я його і не добила, але я знову ж так само, як і з Angel, я дуже так м- добиваю його і, і хочу, щоб він не добивався. Потрошки ношу його, але він прекрасний, але ще залишається поки що зі мною. Далі, Black Opium. Слухайте, я ним користувалася. Напевно, найбільше зі всіх тих парфумів, які тут є. Але я його не добила, тому що він убойний. Е, я просто не хочу, щоб оця велика банка стояла. Я його заховала вже на літо, але, чесно кажучи, вчора мені отак хотілося чогось солодкого, я вже думала його дістати і политися. Я його обожнюю, але в мене є тридцятка Black Opium Extreme. І я хочу його добити, щоб така велика штука не стояла. І я ним носила його, носила восени і... Ой, взимку, і весною я його носила, але він недобиваємий, тому що робиш ним, я інколи навіть робила і чотири-п'ять пшиків, але його не треба потім обновляти, і ти цілий день ним пахнеш. І все. Ну, він в мене ще залишається, тому що він просто такий же потужний, як і Жан-Поль Готьє, і недобиваємий. Е, так, наступний ноти любві, ноти кохання від Yves Rocher. Е, я теж позбулася. Е, Я, коротше, я його подарувала дівчині, якій більше він потрібен, ніж мені. Там була така от пряна троянда, яка мені трошки висверлювала мозок. Дуже акуратненько я його носила. Він гарний, але, і, по-перше, Yves Rocher, по-друге, в мене знайшлася на моєму шляху дівчина, який, яка його дуже любила, і він пішов, як то кажуть, в добрі руки.
Iceberg Fragrance. Добили, добила я його таки до кінця. Ой, я його люблю. Це добитий до кінця флакон, і в мене тепер є наступний флакон, трошки більший, неповний. Коротше, я маю запасик, дякуючи Дімі. А це я добила до кінця. Тут є якась капелюлечка на дні, але вона вже не випшикується, і я вже й не хочу випшикувати. Bulgari Omnia. Теж залишилося його тут трошки, я все його ніяк не доб'ю. Ну, він гарний, він похожий на Pur Blanco від Avon. Можна, в принципі, от зараз, поки ще літо таке не дуже жарке, поносити його. Це такий білоквітково-мускусний аромат. Красивий, дуже бісячий флакон. От бісячий флакон, це, звісно, ну, от ті флакони, це для того треба мати шафу або полички, щоб їх поставити. В мене нема, тому я їх десь в шуфляду запулюю. Так, наступний в мене по списку. Vivacity від Oriflame. От відміточка, я його чуть-чуть зносила. Вроді, здається, і легкий, і якийсь такий фруктово чистий. Воно не, не, не хочеться мені. От весною ще трохи хотілося, влітку він вже такий не дуже освіжаючий. Непоганий аромат, ну, коротше, поки що ще стоїть. Не добила. Так. А, Little Black Dress. От відміточка в мене тут є, і отак я його зносила. Ну і це, напевно, найбільш наповнений флакон, який був. Тут не було просто на дні, як я з тамтими хотіла добивати. Слухайте, мені подобається цей аромат. Я його з превеликим задоволенням носила, обновляла на протязі дня, просто що, ну, тут дійсно багато, і мені треба залипнути з ним на тиждень-два, щоб добити це все. Це такий приємний жіночний, всі його знають. В базі мені дуже подобається, що в ньому в базі вилазить більше квітів, ніж навіть на старті, якісь там фрукти, не то персики, не то що. І він такий серйозний, дуже жіночний. В базі мені чимось нагадує кудись в сторону Жадора, тільки, звичайно, розбавленого, такий типовий жіночний варіант. Такий я його носила, але ну, його багато, я його поки що не добила і поки що буду добивати. Giordani Gold, мій улюблений аромат, теж я його от буквально на пів сантиметрика таки, в принципі, відбила. От теж стоїть. Так, білі квіти, цитруси і шипрова, така легко шипрова база. В мене є оновлений варіант ще в шафі. Чи забуваю про нього? Я його дуже люблю, він мене не придушує, він мені, в принципі, на любу погоду. Це був аромат, який, коли я почала цікавитись парфумерією, був в мене в шафі. Тобто це самий старий аромат в моїй шафі, і пора його добити, бо я переживаю, що він зіпсується. Забуваю про нього. От реально, просто забуваю. Треба от діставати і користуватися, я його дуже люблю. Так, це те, що в мене було по списку. Далі я вам хочу показати аромати, які я додала ще до того списку, які я хочу, наприклад, тому що тут більше всякого такого зимового, бо я зимою робила підбірку, а зараз я подіставала таке всяке різне. Attraction Avon я хотіла добити, поставила його в список, і я його вже добила. Я люблю цей аромат. Я не можу пояснити, чим це пахне, але це настільки для мене якийсь... Це, це ожина. От я чую ягоди, І якась деревинно-мускусна база, не знаю про що вона. Я, напевно, не хочу ставити собі цілий флакон, але я, напевно, з часом візьму собі просто ще одну таку от паличку. Тому що флакона мені забагато, я беру його рідко, він на мені досить стійкий, досить шлейфовий. Гарний цей класичний Attraction Avon. Але в мене зараз в шафі стільки всього, що я поки що не буду нічого брати. Так, наступний хочу я добити. Ну, це не до кінця року, звичайно, тож тут буде історія досить великий. Цей, дивіться, величезний флакон, в принципі, можна би було ще лишити. Це Lalique Amethyst. Не скажу, що він у мене в такому прям наглому Project Pan, бо тут його досить таки ще є. Але, ну, теж, от я ним користуюся один-другий раз, і тут буде зменшуватися залишок, а величезний флакон буде займати місце. Божечки, ну всі знаєте цей аромат. Це шикарні розкішні ягоди з трояндою, з деревом. І комусь вилазить мускус в базі. На мені мускус не вилазить, я, правда, його в, ну, в теплу погоду зараз ще не носила. Але, ну, ягоди, ягоди. Це мій малий казав, на що ти тим пижикаєшся, як ти можеш мазатись бабусиним варенням. Е, так, ще один добиточок. Це я з цим я легко справлюся, це є Moschino Funny. Е, дуже мені його хотілося. Е, я взяла його в такому невеликому залишку. І, в принципі, як то кажуть, відвела душу. Він мені подобається. Це цитруси, якісь квітки. І база в нього, не пам'ятаю, що там в базі. Ну, тут менше мускусу, ніж, наприклад, в білому ведмедику. Е, мені база тут подобалась, я не пам'ятаю, що там. Ну, коротше, всі знаєте, це свіжак. Свіжак літній, причому, що він не стійкий. А, наприклад, у мене є від Moschino оцей от скломий, він на мені стійкіший. Правда, там солодші квіти, а тут такі більше цитрусів. І тому я його доб'ю за літо з задоволенням. Ну, я його люблю, але й повторювати не знаю, чи буду. Хіба що, може, через... Хоча хтось недавно казав, що його зняли. Правда, не знаю на що знімати цей аромат, це вистріл собі в ногу, бо в нього тисячі прихильників. Не знаю, на що Moschino знімає, може, вони взагалі не хочуть аромати більше робити. Так, далі. Від Альони чудовий аромат, я його хочу добити знову ж, щоб не стояв мені пустий. Коротше, я от такі от, типу, всякі, вони мені муляють око, коли їх небагато лишається. Це свіжак зі спеціями. Я не пам'ятаю, які там спеції. Якісь кардамон, якісь, що це прет-а-порте від Коті. Я вам недавно буквально розказувала його, бо він приїжджав мені від Альони. Він мені дуже сподобався. На мені не дуже стійкий, але, слухайте, він коштував копійки, він якісь сто п'ятдесят гривень ще відносно недавно. Може, зараз він вже подорожчав, як і все в тому житті. Але, ну, знову ж, невеличкий залишок мені стоїть. Я потім подумаю, чи, бо він мені дуже подобається. Дуже, і він такий в своєму роді особливий. В мене немає нічого схожого на нього. От якщо е, таких москіно-цитрусів в мене дофіга і трошки, якихось кисліших, солодших чи що тих цитрусів. А от таких спецієвих цитрусів в мене не так і багато. Тому е, я буду думати над ним. Е, так. Е, це теж не в найближчий час, але знову ж велика бадья, я його хотіла, я його буду носити. Він на мені стійкий, тільки він не дуже Коротше, сидить близько до тіла, і мені постійно хочеться його обновляти. Цей шафран ірис від Aqua Colonia, це такий от літньо-весняний ірис. Я зараз буду... У мене ірисів багато, хто не дивився відео про іриси, подивіться. Ну, це пахне ірисом. Ірисом і шафраном, хоча от подруга на, на, на зустріч я його приносила, вона каже, що ірисом не пахне. Ну, для мене це ірисовий аромат, і я з задоволенням буду його добивати, бо знову ж, то здається, тут сто двадцять п'ять мілілітрів. Не пам'ятаю. Боже, сто сімдесят. Це банка на сто сімдесят мілілітрів. Ого, так його там ще багато виявляється. Я чомусь думала, що менший флакон і типу менше рідини, але якщо тут сто сімдесят... Що, серйозно? сто сімдесят мілілітрів? Боже, сто сімдесят мілілітрів, я тільки побачила. Може, і не буду сильно спішити, не бо тут його таки забагато. Бо я по вигляду подивилась, що типу на дні лишається. А в результаті, якщо подивитися, що там сто п'ятдесят, там міліків п'ятдесят ще залишається, якщо не це, і не більше. Так, ну тут точно залишок невеликий, бо тут отаке одно, це є двісті дванадцять від Vip Rose від Кароліна Еррера. Це аромат не про розу, а про шампанське. Розі, Розі, не Rose, а Розі. Я дуже люблю цей аромат, це такий типовий люкс з прекрасною базою, але, по-перше, такий важкезний той флакон, у мене він від без цього. Вбити можна, бо тут скло широке. І от, от його тут на дні. Буду його добивати, це теж така літня історія, він досить стійкий на мені, і він мені подобається, але мене просто бісить, що той флакон стоїть от з таким от невеличким залишок, як, в принципі, і всі аромати, які тут є. Не то, що я хочу добитися, щоб позбутися, почистити свою шафу від аромату. Я хочу позбутися від величезних флаконів, які мені трохи заважають і займають місце, маючи в собі невелику кількість рідини. Ще в мене є там два аромати, але вони, я їх сюди не ставила, вони будуть в пустих вже флаконах в кінці року, що я за той рік, я їх таки збираю. В мене тут є, в мене є пусті флакони, яких в списку на Project Pan не було. Я їх вам покажу в кінці року. Дуже оптимістично, судячи на сьогоднішні реалії, це звучить. Але, коротше, там зовсім по капельці приїхало, я хочу їх затестувати, і тоді вони вже підуть в пусті флакони. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.